Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор англійської. Сьогодні ми працюємо з конструкцією used to. Ті, хто вивчає англійську мову, вже неодноразово помічали, що одне слово може мати кілька значень. Ось така ж ситуація зі словом use, яке перекладається користуватися або використовувати. В конструкції used to ми його зовсім не перекладаємо. Розглянемо приклад. They used to skip in the childhood. Вони стрибали на скакальці в дитинстві. Як бачимо, used to skip перекладається одним словом стрибали. Дивлячись на картинку, зрозуміло, що дитинство цих пані далеко позаду. Зараз ця дія вже не відбувається. Отже, конструкція used to використовується в минулому часі для підкреслення того, що колись певна дія відбувалась, а тепер вже ні. I used to go fishing with my granddad when I was a boy. Коли я був хлопцем, то ходив зі своїм дідусем на риболовлю. Ця дія залишилась в минулому. Used to go перекладаємо ходив. Розглянемо ближче саму конструкцію. Used to plus infinitive. Used to та інфінітив. Слово used має другу форму минулого часу з закінченням ed. Після нього обов'язково стоїть прийменник to, за яким іде інфінітив основного дієслова. Саме цей інфінітив ми перекладаємо минулим часом, а сама конструкція залишається без перекладу. People used to ride horses in the past. Люди їздили на конях в минулому. Щоб підкреслити те, що дія відносилась суто до минулого часу, можна при перекладі вживати такі слова, як раніше, колись. All men used to have beards. Колись усі чоловіки мали бороди, а зараз не всі. There used to be a cattle farm in our village. Раніше в нашому селі була тваринницька ферма.
Також ця конструкція часто вживається у протиставленні або на контрасті з теперішнім часом. They used to live in the village, but now they live in a city. Колись вони жили в селі, а зараз вони живуть у місті. He used to be thin, but now he is fat. Колись він був худим, а зараз повний. Для утворення питальних і заперечних речень ми користуємося правилом Past Simple минулого простого часу. Допоміжне дієслово did допомагає утворити заперечні і питальні речення. Колись він не грав у теніс. He didn't use to play tennis. А зараз грає. В заперечному реченні використовуємо did not, скорочено didn't, перед конструкцією. Зверніть увагу, що допоміжне дієслово did забрало весь минулий час на себе, і слово used позбавило закінчення минулого часу. Колись грав used to play. Колись не грав didn't use to play. Колись їм не подобалися овочі, а зараз подобаються. They didn't use to like vegetables. В питальних реченнях допоміжне дієслово did стоїть перед підметом, як і в past simple минулому простому часі. Ви грали в хованки в дитинстві? Did you used to play hide and seek in your childhood? Ще раз слід нагадати, що при використанні допоміжного дієслова did use залишається без закінчення ed. Як ви колись писали листи? How did you use to write letters? На кінець слід сказати, що конструкцію used to можна замінити минулим простим часом past simple для опису дій в минулому часі. Конструкція used to застосовується для підкреслення того, що дія колись відбувалась постійно, а зараз вже не є актуальною. Ми розглянули конструкцію used to і разом з нею згадували минулий простий час past simple. В описі до цього відео є два посилання на відео Past Simple та Past Simple питальні та заперечні речення для можливості повторити цей час. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.